Ти автоматично стаєш учасником розіграша цієї машини. Собі кремчики, опа, і все. Чоловічого на знижених цінах. Рахунок поділити. Я кажу, хлопці, так ви дивіться, вам просто треба таку купити спідничку. Всім привіт, мене звати Юля, я мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Сьогодні ми з вами в Подгориці. Магазин Джамбо. Це все для дому. Якщо якесь свято, там Новий рік чи Хеллоуін, дуже багато декорацій. А так зазвичай, ну, ось таке, да? Багато різного. Є, деколи бувають дитячі піжамки, в канцелярії щось є, вазони бачу тут є, але вони дорожчі, ніж у Барі. Тобто, якщо для дому треба багато всього, сюди приїжджати, тому що тут воно і найдешевше. Справа в тому. Багато заколочок, приколочок, і дивіться, що ще є. Якщо вам потрібно у літак, ну це, мені здається, от воно велике, я не знаю. Наприклад, якщо це тільки переліти пару днів, оце велике, а оце супер. Собі кремчики, опа, і все. 99 центів. Це взагалі клас. Тому що, наприклад, в Туреччині я шукала просто так, воно склеєне, а тут ні. А якщо брати ціле, це, ну там два, ну це мало. І вони, до речі, великі. Ті ліпші. Але тут кришечки трішки ліпші. Тому що зараз є шампуні, кондиціонери, які і так маленькі. Ну, тобто це більше, ніж воно. А от такі кругляшки класні. Депіляції тут є, дивіться. Я просто сюди якось не заходила в цей куточок. І іграшки тут є. По 8 євро. М'якенькі. До речі, дуже приємно на дотик. Це по 7. Супер. На День Валентина, Юля, на День Валентина, я тебе прошу золоті сережки, та? Або браслет. Ні, сережки не можна. А тебе хтось питає. Ну, от я так кажу. Та? То на що здати, скажімо. Це на День Валентина, що приготували, про євро 29, маленьке сердечко, велике 4 євро. Ось такі по 2 євро довгі, а рожеве по 59 копійок. Свічки по 79, по 2 євро великі. Ведмедики. Далі я навіть не знаю, що це таке. А, це гірлянда така. <laughs> І прапорці. Не знаю, куди це. Ну, але я вам показую. І защіпки по євро 29. Теж у вигляді сердечка. Ведмедики. Якщо хтось захоче маленькі, по 3 євро. Сіренькі по 7,99 і великі по 14. Хлопці, не треба, 14,99. Не треба оці темні, вони щось такі страшні. І ось такі троянди. Купіть просто квіти в горщику, хлопці, чесно, не купуйте отаке.
І оце щось таке вже, я не знаю, як це назвати. На вкус і смак товариша немає, тому я показую, а ви вибираєте. Ну, щось мені дуже страшне. По 2 євро. Зараз сіла на 18, щоб доїхати до Дельти, до Big Fashion.
Zgrada Galenika. Stanica, zgrada Galenika.
І виходить, він так цікаво їде, він їде поверху.
Zgrada Galenika.
І якщо вам потрібно від Джамбо, від того району, доїхати до ЖД вокзалу, це взагалі ідеальний варіант. Прямо до ЖД вокзалу він не йде, він завертає трішки вниз і можна пішки дійти, ну, за хвилин 10 туди. Це дуже зручно. Я навіть не знала, як він їздить. Коротше, взагалі непонятно, як він їздить. Ходить кожних півгодини. Класно. Кожних півгодини. Ну, тут так всі автобуси ходять, або кожні 20 хвилин, або кожних півгодини. А де хто п'ятірка, наприклад, один раз в годину. Лікарня починається.
KBC.
Тут і лікарня, і поліклініка, все разом. Але якщо, наприклад, ви живете не в Подгориці, то вам потрібно підійти до своєї поліклініки у своєму місті, щоб вони дали сюди направлення, тому що так можуть не прийняти. Можуть прийняти, можуть і ні. І тут палац короля Ніколи і церква Святого Георгія. Якраз таки в цьому парку. А з лівої сторони, відповідно, лікарня. Старий Дубанський комбінат. О, він взагалі їде прямо, супер. Я здивувалася, що називають зупинки. Я тільки зараз зрозуміла, що відрізняється 18 від інших автобусів. Це нові будівлі, бачите, який район новобудов.
Stanica, Stari Dubanski kombinat.
Старий Дубанський. Я приїхала до торгівельного центру Big Fashion. Якщо ви кажете місцевим, кажіть Дельта, то що Big Fashion будуть думати, що це таке. Ось покажу вам, де я вийшла. Ось на цю зупинку я приїхала. Скажете, а де зупинка? Тут машини стоять. Отак машини стоять на зупинці, люди милі. Це в них нормально. А що можу порадити? От там є оптика, там самі найкращі ціни по окулярам, по склу, і там можна навіть перевірити свій зір. Якщо у вас є папір від лікаря, це добре, але там можете ще контрольний зробити. Це безкоштовно. Ось торгівельний центр Big Fashion чи Дельта, і ми зараз можемо, в принципі, через задніх зайти, а можемо туди зайти, там і там є двері. Ось тут також є магазини. І тут я бачу знижку, і ми тому і підемо, і глянемо, тому що колись я тут теж купувала речі дуже такі непогані. Іду я така собі, знаєте, у Подгориці, дивлюсь, машина така подарункова, і написано Ерстебанк. І я зайшла сюди, в Ерстебанк, кажу, а що це означає? Він каже, якщо ти будеш зараз купувати щось і розраховуватись карточкою Ерстебанка, ти автоматично стаєш учасником розіграша цієї машини. 25 березня будуть її розігрувати. А я кажу, а добре, а як я взнаю? Він каже, ти не переживай, тобі напишуть смс-ку на твій телефон. Я кажу, супер. <laughs> Так що я сьогодні потратила по карточці аж 10 євро. От так. Ви думаєте, я займаюся в торгівельному центрі?
Їм курячі котлети, які я вчора зробила в прямому ефірі. Дуже смачні, просто неймовірні. Важко носити. Я вирішила собі полегшити життя і плюс підкріпитись. В Пул-Б навіть по 2 євро є знижки, розумієте, да? По 5, по 6, по 7. Теж багато людей. В Зарі, звичайно, більше. Тут поменше людей. Але знижки є. Такі хлопці пішли. І ви знаєте, доволі часто чую турецьку мову. Тобто переселяються, переселяються. Самі найбільші знижки, звичайно, в Зарі, але там не можна знімати. Бачите, пошта є у кожному торгівельному центрі. Зараз зайдемо в Нью-Йоркер. Подивимося, що тут є. Звичайно, якість все-таки краще, я думаю, в Зарі. Хоча, хто його знає. Ніби теж непогані. 6 євро футболочки такі широченькі, коротенькі, і ось такі по 7 євро. Шкарпетки по 5. По 5 це йде скільки пар? Дві. Ось такі котички. По 6 євро. Кофтиночки. А це не кофтиночки, це футболки. Так, з коротким рукавом. 30 євро жилетки. Тут по 20. 7 євро такі футболочки. Ну, хороший трикотаж навіть, непогано. Багато всього чоловічого на знижених цінах. 5, 7, 10 євро. 10 євро навіть джинси. Хоча на них написано 20. <laughs> Ну так. Отак стоять ціни. Треба перевіряти на касі. Трикотажні штани по 13 євро. Слухайте, ну в цьому магазині дуже багато джинсів і прям різноманітні. 9 по 20, по 25. Що вам сказати? 20 євро така кофтина, ну це ж буде вистіруватися воно все. Навіть в LC Waikiki вже краще якість і в де-факто являється. Люди милі, ото куплю за 5 євро таку сукню і буду ходити. Понятно? І таку ще куплю, і все. Буду саме велика зірка в барі. І така навіть 5 євро. Серйозно? Ну, може щось побільше, щоб на мене ще налізло. Ще непоганий колір, так? Да? Коліко кошта 20 євро. Але синтетичне. Не дуже, не дуже. Змішана ниточка. Слухайте, ну це чоловіче, да? Тут, я так розумію, вони все змішали. Жіноче, чоловіче разом. Ні, можливо, я вам завжди, знаєте, так жартую в прямих ефірах. Хлопці, які не хочуть платити дівчині, ну, коли вони приходять на побачення, хочуть рахунок поділити. Я кажу, хлопці, так ви дивіться, вам просто треба таку купити спідничку, да? Каблучки, Таку шляпку гарненьку, перуку. І йдете на побачення з мужиком, і він за вас платить, і все. То, напевно, спеціально для цього тут повісили такі сукні гарні. 10 євро. А вона реально коштувала 25. Подивіться, яке гамно. Я перепрошую, по-другому не знайду слів. Робиться в 5 годин. 4:30 зараз. Все валяється, тому що немає як вішати навіть. Все перевернуто вверх дном. Працівники працюють, це не то, що вони не працюють, вони постійно це піднімають, вішають, ну це завал. Я не встигала вже на потяг на 4:30, і тому таку повільненько собі ходила по магазину, нічого не знімала. Знаєте, то, що коли нема сил, я навіть знімати не можу. І зараз сіла на 55-й, питаю в нього, ви ходите кожну годину? Він каже, ні, один раз в 2 години, в дві. Він каже, так рідко ходить, тому що він один єдиний.
Sljedeća stanica, Bulevar Svetog Petra Cetinskog 2.
55-й, тобто нема декілька. Все одно 2 години, куди вони їдуть, їм цікаво. Які гарненькі таксі їздять. Отак, якщо прямо їхати, то буде базар. А отут ми завертаємо і їдемо на ЖД-станцію і на автостанцію. Тобто, в принципі, якщо не на милицях і вас не йде до самого вокзалу автобус, а йде до базару, ви спокійно можете шлях пройти.
Stanica, ulica Oktobarske revolucije 2.
Я навіть на милицях отак йшла.
Stop, ulica Oktobarske revolucije 2.
Короче, Октоберська революція 2. Я не можу поняти, вона вже була. А оця зупинка називається станція Октоберська революція 1. Тобто була 2, а це перша. Уявляєте, мене автобус прямо сюди довіз. Тобто він там зупиняється і потім туди завертає. Каже, хочеш, я тут стану? Кажу, дякую вам. І я запитала, він каже, кожні 2 години, але мені здається, він каже, я взагалі на заміні. Каже, я думаю, що кожні 2 години. Я думаю, що це кожну годину він їде. Якщо ви їдете не в сам Бар, а на Шушень, то ви маєте зайти в перший вагон, тому що на Шушені нема нормального перону, і вам прийдеться стрибати, ну, так дуже високо, якщо ви в решту вагонів сядете. Це небезпечно, можна так зламати ноги. Тому сідайте у перший вагон. Знаєте, зараз лише звернула увагу, що під кожним стільчиком стоїть така пічка. А я думаю, що так смажить? І я знайшла один стілець, де цієї пічки немає. То хоч можна якось вдихнути, а це взагалі, слухайте, спека неймовірна. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всім бажаю мира в душі, любові, благодаті і мудрості.